Вітаю! Ви прийшли, щоб придбати сон, чи не так? Прошу, заходьте. Ви звернулися за вірною адресою. Моя скромна крамничка безперебійно працює на цій вулиці вже чотири сотні років. Отож, я можу вам гарантувати, що той сон, який ви придбаєте у мене, буде максимально якісним і задовільнить усі ваші потреби. Ви, певне, бачили магазин тих шарлатанів зліва по вулиці. Угу. Нещодавно відкрилися. Ну що ж, якщо хтось хоче придбати другосортний, ні, третьосортний товар, то вони з радістю його продадуть. В них ніякої поваги до високої культури і традицій торгівлі, які маю я. Майстерність занепадає. Де всі ті підмайстренки, що сотнями років купчилися біля моїх дверей, благаючи взяти їх в науку? Ні, ні. Зараз вони проходять двотижневі курси, отримують якийсь клаптик паперу зі своїм іменем на ньому та звуть себе професіоналами. А. О, ви вже простіть мені мою гіркоту. Це ж класична дихотомія старого та нового. Як представниця однієї з найстарших фірм на ринку, я просто не маю морального права не чорнити моїх опонентів. Запекле ворогування між нами – це така ж важлива частина нашого існування, як, скажімо, вивіска над моїми дверима. Звісно, можна без неї, але навіщо? Де тоді азарт, де смак життя, розумієте? Насправді я не дуже через них переймаюся. Я не вийду з моди. Завжди комусь необхідні будуть професіоналізм та автентичність. До того ж, я регулярно куштую власні пророчі сни, щоб перевірити, чи вони якісні, тому я знаю, що занепад мені не загрожує. О, звісно, звісно, я перевіряю всю свою продукцію на собі. Як би я могла насмілитися продавати свої сни, якби я боялася їх скуштувати? Навіть мої кошмари. Ви думаєте, вони там перевіряють свої кошмари на собі? Де там? А з кошмарами треба вміти працювати. Їх складові, вони як прянощі. Якщо ти додаси жменю перцю до страви, страва не вийде хорошою. Так само й тут. Мої кошмари мають довершену рецептуру, адже я знаю, що коли працюєш з ними, треба пробувати різне, треба практикуватися, треба пучками пальців відчувати, що і скільки ти його додаєш.
Трішки розгубленості, крапельку відчуття, що ти падаєш у прірву, самісіньку тріпку, відчуття втечі від небезпеки, а також, звісно, індивідуальні переживання того, для кого ти робиш цей кошмар. І ти отримуєш довершений сон. Після нього прокидаєшся, як після холодного душу, у тебе стукотить серце, у тебе працює мозок, і ти відчуваєш себе оновленим. А знаєте, що вони роблять? Мені розказали, так, вони беруть сюжет звичайнісінького фільму жахів і переписують це як рецепт сну. Уявіть собі. А як же переклад, як же інтерпретація, як же індивідуальний підхід? Це ж дві абсолютно різні мови, як це як екранізувати книгу побуквенно, просто абсурд. Втім, досить вже мені базікати. Той сон, що ви хочете придбати, для себе чи в подарунок? Угу, добре. Тепер давайте визначимось, яких цілей ви хочете досягнути цим сном. Із найпопулярніших я можу запропонувати сон для відпочинку. Це сон, який проходить настільки глибоко, що у вас просто немає шансу прокинутися зранку та не відчути, що всі ваші м'язи відпочили та звільнилися від накопичень кортизолу та норадреналіну. Можу ще запропонувати один сон, я про себе називаю їх віниками. Так, якщо ви вже довго б'єтеся над якоюсь проблемою, не можете прийняти якесь рішення чи знайти відповідь на якесь питання, цей сон запустить свої пальці прямо у вашу підсвідомість, дістане звідти все, пов'язане з цією справою, розсортує, розкладе все по місцям та прикриє вашою підсвідомістю. А коли ви прокинетесь зранку, відповідь буде вже у вашому мозку, наче вона завжди там і була. Також у мене в продажу є сни откровення. Це доволі рідкісний товар, але повірте, я на ньому знаюся. Угу. Моя мати до того, як передати мені цю крамничку чотири століття тому, постачала сни откровення Нострадамусу. А моя бабуся, засновниця нашої фірми, співпрацювала з самим апостолом Іоанном. Ага, тим самим, що написав Апокаліпсис. Угу.
Яке саме откровення вас цікавить? Щось на кшталт пророчого сну про ваше майбутнє чи щось ближче до приводу розпочати власний культ? О, ви просто мусите колись спробувати мої пророчі сни. Я можу зробити як короткочасний точний прогноз, я гарантую до чотирьох співпадінь на майбутній тиждень з сном, який ви побачите. Також я можу зробити прогноз на місяць, два місяці, півроку, рік, але, звісно, чим довше, тим менше другорядних деталей ви запам'ятаєте. Ну, така специфіка цього сну. Річ у тім, що мені треба в одну ніч, в один сон запакувати ваше майбутнє за певний, доволі великий проміжок часу. І якщо ви хочете запам'ятати всі деталі із вашого майбутнього, вам доведеться провести у цьому сні стільки ж часу, наскільки часу робиться прогноз, а це вже називається кома. А це ви вперше купуєте сон, чи не так? Угу. Зазвичай я раджу для новачків легенький мікс на основі ваших особистих побажань, нічого надто серйозного, ніяких дуже великих прогнозів. А, трішки звідусіль, щоб ви могли відчути весь асортимент, скажімо так. Зазвичай це, звісно, сон-відпочинок для ваших м'язів, для того, щоб зняти втому в вашій шиї, в вашій спині, можливо, в поясниці. Потім малесенький віничок. Після такого сну у вас не буде відповідей на всі питання, що вас нині цікавлять, але ем, до них буде набагато легше додуматися вже в день, коли ви почнете знову розмірковувати над цією темою. Пророчі сни новачкам я зазвичай не рекомендую, але я можу зробити вам легенький прогноз без деталізації, але у вас буде розуміння, в яку взагалі сторону рухається ваше майбутнє. Угу. Вас мучить тривога? Для такого я можу порекомендувати вам кошмар. Угу. Ваше тіло і ваш розум переживе стрес, якого ви боїтеся, від якого ви тікаєте, у вісні, і звільниться від відчуття цієї гнітючої тривоги. Вам стане набагато легше. Але тільки від вас залежить, чи ризикнете ви. Угу. Добровільно війти в кошмар. Ну як? Добре. Люблю сміливих. Отже, почну писати рецепт вашого сну.
Тут я буду його змішувати. І перше, що мені знадобиться, це ваші думки. Просто розслабтеся. Так. Трішки сьогоднішніх подій. Ага. Крапельку дитячих спогадів, дрібку надокучливих думок. Так. Ну, звісно, ви їх не бачите. Це ж думки. Ніхто не бачить думки. Я просто вмію з ними працювати. Тепер я візьму трави.
І тепер ще один інгредієнт. Ем, я купляю його у одної знайомої відьми.
А тепер я почну малювати цей рецепт на вашому обличчі. Не хвилюйтеся, ніхто насправді не побачить, що на вашому обличчі щось є. Як думки ніхто не бачить. Так. У мене є кілька порад, як зробити так, щоб сон спрацював найкраще. Для початку у вашій кімнаті має бути темно. Світло заважає виділятися мелатоніну, яким активуються ці фарби. Полежіть у темряві, не діставайте ваш телефон, відкладіть книжку, якщо вона надто вже цікава. Просто побудьте у тиші, наодинці з самим собою. Деякі люди бояться лишатися наодинці з самими собою і своїми думками, але вам боятися не слід. Ваші думки не мають над вами сили. Отож не бійтеся їх. Так. Потім потихеньку починайте дихати. Так. Дихайте глибоко, повністю зосереджуйтеся на тому, як ви дихаєте. Відчувайте ваші ребра, відчувайте вашу діафрагму. Так. Якщо вам будуть приходити якісь думки, не треба активно їх гнати, просто спостерігайте за ними, наче ви спостерігаєте за рибками.
які вистрибують із води, а потім знову в неї застрибують. Потім змістіть фокус вашої уваги на пальці ваших ніг. Думайте тільки про пальці ваших ніг. Відчувайте їх. Потім підніміть фокус вашої уваги вище. Відчувайте ваше коліна, відчуйте ваші стегна. Розслабляйте свої м'язи, не напружуйтеся. Іноді буває так, що ви не розумієте, наскільки сильно напружені у вас м'язи, поки ви самі не подумаєте, що пора їх розслабити. Розслабте ваш прес. Те саме зробіть з руками. Відчуйте кожен палець на ваших руках. Відчуйте зап'ястки, відчуйте лікті, відчуйте плечі і розслабте їх. Розслабте вашу шию, розслабте ваші брови, ваш лоб, розслабте щоки, розслабте губи, не стискайте зуби, розслабтеся повністю, а потім спробуйте відчути все ваше тіло одразу. Таким чином, ваш сон буде набагато більш дієвим. Ось і все. Рецепт готовий. В цей сон вписано ваші особисті думки, особисті спогади, тому він буде відчуватися максимально органічно. Ви не зможете відрізнити його від природнього сну. Окрім того, що у цього сну є контрольовані позитивні ефекти. Так, це ваша оплата, вірно? Угу. Подивимось.
Так, тут всього достатньо. Ну що ж, до побачення і на добраніч.